Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що шостого жовтня о двадцятій нуль нуль на телеканалі С Т Б покажуть новий медичний серіал під назвою «Лікарі». Варто зазначити, що серіал має гарний акторський склад, адже у ньому зіграють такі українські актори, як Михайло Романов, Андрій Альохін, Михайло Кришталь, Катерина Хорольська, Михайло Кукуюк, Валентин Томусяк та багато-багато інших. Що цікаво, нова стрічка розповідатиме про будні тих, хто рятує життя. Серіал покаже труднощі, з якими стикаються медики щодня, не лише у професійній сфері, а й у особистому житті. Тому уже невдовзі серіал занурить нас з вами у світ медицини, де герої стикаються з важкими діагнозами, складними рішеннями та власними людськими слабкостями. А їхні робочі стосунки сповнені як напруженості та протистояння, так і дружньої іронії і взаємної підтримки. Акцент робиться на тому, що кожен пацієнт – нова історія, адже іноді приховується за хворобою більше, ніж здається на перший погляд. Крім того, у серіалі лікарі рятують не лише тіло, а й душі, тобто борються з людськими драмами, емоціями та моральним вибором. Варто зазначити, що для більшої достовірності у зйомках використовувалися медичні консультанти і справжні лікарі, щоб медичні сцени виглядали реалістично. Крім того, серіал «Лікарі» знято у форматі вертикальних історій, де кожна серія розповідає окрему історію пацієнта, що дозволяє нам з вами глибше зануритись в емоції героїв. Тому, друзі, раджу не пропустити прем'єру серіалу «Лікарі», адже на нас з вами чекають справжні людські драми, кохання, боротьба за життя та несподівані повороти подій, від яких неможливо відірвати погляд. Якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.